Огляд фену стайлера Cecotec чотирнадцять в одному. Зупинилася саме на цьому варіанті, тому що він є бюджетний, плюс багато насадок, як ви бачите, зараз розпакую і покажу. Поставляється він в футлярі, ось такому. Має прямокутну форму. Зараз будемо доставати і розглядати кожну насадку. Звичайно, плюсом є, що є такий чемоданчик, футляр. На малюнку написано, бачите, от такої форми, але насправді він ось такої форми. Відкриваємо. Що ми бачимо? Ми бачимо сам блок і вже з одною насадкою. Прям так, знімаємо перше і бачимо вже всі насадки. Як ви бачите, їх дуже багато. Кожна насадка має свою функцію. В інструкції зазначено. За кожну насадку розповідати не буду, тому що детально треба ознайомлюватись та читати інструкцію. Це така плоска, якщо ви бачите, як видно. Це саме дві а, циліндричні для накрутки. Як ви бачите, одна стрілочка в одну сторону, інша в іншу сторону. Хотіла з вами поділитися якістю. На одній насадці ось побачила ось таку от нерівне покриття. Тому звертайте увагу і вже вирішуйте, будете ви купляти чи ні. Я її забрала, тому що навіть на дотик я не відчуваю, і я не збираюсь кожен день користуватися цією насадкою, тому я залишила цей набір, хоча були сумніви. З цієї, ця насадка тут немає жодних якихось пошкоджень чи недоліків. А ось тут на цій я знайшла. Вон, бачите, її навіть трошечки видно на камеру. Так, більш наче немає пошкоджень. Це тільки оце тут, в цьому місці. Так, поїхали, поїхали далі. Гребінець. Так, цю ми вже розглядали. Потім ця насадка, згідно інструкції, кажуть, для а, вирівнювання та ідеально гладкого волосся. Це для накрутки достатньо великий діаметр. Думала, що він менший. Треба дивитися. І є менша, саме з щипцем. Ось така. Так, що в нас тут ще для кудрів? Здається, більше підійде для короткого волосся. Так, це також щіточка. Ще одна для об'єму, здається, якщо я не помиляюсь.
Ось такого діаметру і ось такого діаметру. Хочу зазначити, так як в мене довге волосся, я знаю, як впливає м'якість щетинок і на то, як може запутатись волосся, вони достатньо всі м'якенькі, тобто немає такого, що жорстке-жорстке прям. І просто звичайна направляюча для повітря фен. Так. Це звичайна щітка, яка допоможе висушити волосся більш ніжно. Бачите, також достатньо м'яка. Отже, ось так він виглядає. Cecotec чотирнадцять від, чотирнадцять в одному CeramicCare AirGlam в, в кольорі шампань. Здається, ще є в кольорі чорному та в синьому, але м, поки що є тільки на ринку в Україні тільки такого кольору. Що хочу відмітити, що першопочатково, коли я доставала апарат з чохла, тут, звісно, таке покриття, яке трошечки переходить на цю, на, ну, на цей апарат. Трошечки так якось було дивно, що вони вирішили саме зробити такого кольору, що воно контраст його видно. Якщо б це покриття було іншого кольору, мені здається, воно не було видно. Отже, тепер включаємо сам апарат і дивимося на його гучність. Розетку включили. Ну що, пробуємо. Так. Це на три. Я хочу сказати, що він навіть аж так навіть досить сильний потік повітря. Це перша потужність, друга і третя. Так, температура, бачите, три також є варіанти. Без температури перший, тепліше стало, другий, ще тепліший, а третій на мене гарячо. Так. Ось так. В руці зручно тримати. Виключаємо також треба нажати та потримати. Знімати насадки ось завдяки цьому рычажку. Зараз спробуємо. Так, я зняла досить легко, але просто не можу показати, тому що знімаю одною рукою. Що хочу сказати, провід дійсно крутиться. І ще хотіла сказати, так як я знімала перший раз, випадково нажала на кнопку включення і одночасно знімаючи насадку. Це ось так виглядає він без насадки. Деякі навіть, я знаю, сушать волосся без насадки саме в такому вигляді. Ще не пробувала, не знаю. Отже, якщо у когось будуть питання, задавайте, будемо відповідати і робити додаткові огляди. Всім вдалих покупок. Купляла я його в дві тисячі двадцять п'ятому році в липні місяці по акції п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Можна купляти в розсрочку. Всім вдалих покупок.